Як нам познайомитися з Богом і пізнати Його? П'ять кроків до пізнання Бога. По-перше, нам потрібно народитися згори, тому що Бог, Він є дух, і ми не можемо пізнати Бога за тілом. І нам потрібно бути духовно відродженим. І коли ми народилися, то тоді нам потрібно для пізнання Бога харчуватися щоденним духовним хлібом. І третє, ми пізнаємо Бога через молитву. Молитва – це не порожні слова, це, це багатослівність слів. Молитва – це підкорення себе волі Божій, як молився Син Божий перед розп'яттям. Не моя воля, але твоя нехай буде, Отче. І четверте, ми пізнаємо Бога, коли проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа. Він сказав: ідіть і проповідуйте, і я з вами до кінця віків. Амінь. І п'яте, ми впливаємо на цілу планету, ми розповсюджуємо добро, яке завжди перемагає зло. І приєднуйтеся до Церкви Божої, якщо ви хочете пізнати Бога, навчитися молитися, впливати на всю планету, то напишіть нам, і нехай Бог береже і благословить вас. Амінь.